Молитва за заступництвом святого Франциска Ассізького. Боже, Ти вчинив, що святий Франциск Ассізький, живучи у смиренності та вбогості, уподібнився до Христа. Вчини, щоб ми, йдучи Його стежками, наслідували Твого Сина та з'єдналися з Тобою повні радості й любові. Через Христа Господа нашого. Амінь. Молитва святого Франциска до Пресвятої Богородиці. Радуйся, Господине свята, Царице найсвятіша, Богородице Діво, Ти, що стала церквою. Тебе вибрав Пресвятий Отець Небесний і освятив найсвятішим улюбленим своїм Сином і Утішителем Духом. В тобі була і зберігається вся повнота благодаті і усіляке благо. Радуйся Його палаце, радуйся Його храме, радуйся Його шато, радуйся Його слугине, радуйся Його мати.